Христос народився.
Славімо Його!
Сьогодні ми спілкуємося з отцем Андрієм Сіданичем, який є капеланом Львівської міської ради, а також священником гарнізонного храму у Львові, гарнізонного храму Петра і Павла. І, до речі, отче, от ми привіталися з вами, так, Христос народився, а ми також знаємо іншу традицію «Христос рождається». Як правильніше вітатися?
Так, власне, так як ви кажете, є такі дві форми вітання, християнського вітання в часі Різдва Христового. Христос народився і Христос рождається. Та? І ми бачимо навіть з самого вислову «Христос народився», він має такий, перш за все, таке дієслово доконаного часу. Так? Тобто момент, який вже відбувся, і він відзеркалює певний, як на мене, історичний такий характер. Ось. Але натомість, якщо ми говоримо про Христос рождається, він має більш такий глибший сенс. Ось, воно має певне таке дієслово недоконаного факту, бо для християн Христос рождається більш такий, має глибший богословський зміст, більш тривалий, перш за все. Чому? Бо Господь Бог є позачасовий. Ось, він не має якогось певного часу чи дня. І, відповідно, коли ми говоримо «рождається», також Господь Бог, який насправді являється в нашому житті, в нашій душі не один раз. Ось, тому, як на мене, більш доречніше, хоч це, безумовно, більш торкається традицій, певних, можливо, краю, часу. Ось, а якщо говорити про змістовність, то ми бачимо, що є певна відмінність, і якщо ми говоримо більше «Христос рождається», має більше такий богословський зміст.
Ну так. Звичайно, навіть в догматі про Святу Трійцю ми знаємо, що друга особа Божа, Божий Син, так, він завжди рождається від Отця. От, тобто нема доконаного часу. Але в земному житті, як людина, він народився у Вифлеємі близько 2000 років тому.
І, власне, я також навіть знайшов в книзі, переб'ю вас, в книзі «Пізнай свій обряд», та, це є Юліана Катрія. І тут, коли є сторінка про Різдво Христове, Юліан Катрій цитує, власне, одного з отців церкви, каппадокійців, це святий Григорій Богослов, це який народився близько IV століття, та, і він, власне, цитує його фразу з проповіді на Різдво Христове і каже, що Христос родиться, славте, Христос з небес зустрічайте і Христос на землі величайте. Ось. Безумовно, що це, можливо, не, я не цитую оригінал Григорія Богослова, так, але, власне, в книзі «Пізнай свій обряд» отця Катрія він каже, що Христос родиться.
Угу.
І він цитує Григорія Богослова, так?
Так.
Тобто, виходить, це привітання десь має отакі давні корені, бо Григорій Богослов 4-5 століття
Четверте століття, так.
жив. Взагалі, от існують різні привітання впродовж року. Наприклад, ми знаємо «Христос воскрес», так? Ну, таке найбільш поширене «Слава Ісусу Христу». Але також є такі привітання, як от на Йордан, на Водохреща «Христос хрещається», а відповідають в ріці Йордані. Ну, наскільки, ну, от ці привітання, от, вони можуть множитися, мабуть, от наскільки вони доречні? Бо от завтра ми будемо мати обрізання Господнє, так, Христос обрізається, ну як на це відповідати? І Христос преображається. Наскільки от тут треба розуміти оце канонічність, так, цих вітань, наскільки вони дійсно от зобов'язуючі?
Ну, перш за все, ми маємо зазначити, що є певні такі сталі християнські вітання, які стосуються певних великих свят. Те, що ми з вами говорили, це є Різдво Христове. Рівно ж також це є велике свято Воскресіння Господнього, так, коли ми кажемо «Христос воскрес, воістину воскрес». Тут є також певні тут часові рамки. Рівно ж також в часі Різдва ми починаємо вітатися, можемо сказати, вже з вечора 24 грудня за новим календарем і до тепер 2 лютого, до свята Стрітення Господнього. А Воскресіння Господнє ми кажемо від початку свята Воскресіння до Вознесіння. Рівно ж між тими святами в нас є традиція вітатися, власне, тими вітаннями більш такими, не кажу щоденними, та, але поза святковими, коли ми кажемо «Слава Ісусу Христу, слава навіки». Однак те, що ви кажете, що в нас буде передавати Водохреща, і традиція також каже, що ми в той день згадуємо Христа, який охрестився. Тому кажемо «Христос хрестився в ріці Йордані». Але, знову ж таки, він має більше такий характер одноденний, а дехто каже, тобто в часі, бо є свято і посвяття, тобто плюс-мінус це тих 7 днів, тиждень часу, коли ми також згадуємо характер цього свята. Ось. Але впродовж року, відповідно, змінюються християнські вітання відповідно до свята церковного року.
Ви згадували Григорія Богослова і, ну, про Христос народжується, так? Чи як це то Іліан Катрій. А взагалі, от привітання «Слава Ісусу Христу», так? Звідки воно взялося, ну, коли воно започаткувалося? Чи є якісь історичні дані, чи можна прослідкувати?
Є згадка, власне, про те, що цей термін з'явився з перекладу, тобто ці єзуїти переклали з латинської мови «Laudator Jesu Christus», та, тобто «Слава Ісусу Христу», і, власне, він десь має корінь з того часу і є більш такий поширений в християнському вітанні тих часів. Ось, тобто це вже довший час і є таким моментом більше, знаєш, можу сказати, повсякденного вжитку, який не стосується певного якогось прив'язки до якогось зі свят.
Отці єзуїти – це 16-17 століття, коли вони поширились.
Століття. Так.
А як християни віталися до того часу? Чи я знаю?
Ви знаєте, я не можу сказати точно, але є дуже багато різних вітань, та, які прославляють Бога. Слава Богу. Та. Зрештою, те, що ми говоримо також в нашій народній такій звичаях, дай Боже щастя, дай Боже здоров'я. Тобто, напевно, можливо, також кожне з цих вітань мало якийсь свій початок, який, напевно, потрібно ще досліджувати, в якому столітті, та, але, безумовно, так як ми казали, як Григорій Богослов, початок християнства починається свій розвиток з IV століття, так, і перші Нікейські собори, другий Нікейський собор, це такі певні фундаменти заснування християнських певних традицій, які дають розвиток також в тому і числі християнські вітання.
Угу. Ну, ми знаємо з Біблії, що старозавітній Ізраїль так вітались мир вам, так, або шалом. Христос навіть каже апостолам після Воскресіння мир вам. І це привітання, воно, ну, до сих пір, мені здається, так, наскільки знаю, в Ізраїлі поширене. І слово шалом, воно має набагато більше, ширше значення, чим просто мир, що нема війни. Це і добробут, і процвітання. Ну, звичайно, юдеї бачили це тільки в такому земному вимірі. Ось, Христос приніс інший мир. Так, він каже, я даю вам свій мир не так, як світ дає. Але в християн, ну, не прижилося це привітання, ні мир, ні шалом, хоча кажуть, так, мир, ще Христос посеред вас, інколи кажуть священники найчастіше. Чому ми не вітаємося, ну, грубо кажучи, шалом? Так, чому християни <laughs> не зберегли цю традицію?
Я думаю, через те, що ми не є євреї, та, так як ви кажете, що це більш єврейська традиція, і шалом алейхом – це є мир вам, що означає, але, власне, ця традиція є все ж таки в традиції церкви, коли в більшості священнослужителів в часі Божественної літургії на частині молитви вірою є, називається поцілунок миру, коли священники обходять святу трапезу і, власне, потискають руку один одному поцілунком миру і кажуть: Христос посеред нас є і буде. Це зараз стосується більше, можливо, священнослужителів, але також ми бачимо, що багато священників це вітання творять із мирянами в часі миропомазання чи інших якихось вітань. Ось тому, можливо, воно зараз не є таке широко розповсюджене, так, але воно зберігається все ж таки в традиції церкви.
Угу. <clears throat> Хотів вас ще запитати, от ми знаємо, що в світі люди, ну, здебільшого вітаються вже так в нашій навіть культурі. Добрий день, доброго вечора, так, доброго ранку, привіт, <laughs> ще якось там молодь може вітається. А питання в тому, от наскільки це є практика, ну, благочестива, бо інколи можна почути осуд. От я чув в проповідях від священників, що, ну, такі летять, ну, може це різко сказати, ну, ледь не прокльони на адресу тих людей, хто сміє вітатися «добрий день», а не «Слава Ісусу Христу». Мовляв, ці люди зрікаються віри в Христа. От як ставитися до цих привітань? Насправді, ну, коли ти бажаєш комусь доброго дня, ніхто не добрий, як один Господь, так каже Ісус. Тобто, наскільки... А з іншої сторони, є в цьому доля правди, бо дійсно була традиція «Слава Ісусу Христу», а тут ніби як таке комуністичне радянською владою внесене «добрий день», або «здравствуйте», да, як <laughs> казали. От що б ви це сказали?
Ну, так як ви кажете, що воно має все ж таки, тато, треба досліджувати, які коріння витоку, чи це дійсно не є таким заміщенням християнських вітань, так, щоб витіснити, власне, ім'я Бога, прослави Бога в нашому щоденному житті, і воно більше стосується, певно, такого, скажу так, цивільного життя, та в школах, якихось офіційних закладах і таке інше. Скажу так, ми ж у такому часі, коли як християни маємо все ж таки не стільки критикувати, як надихати людей. Особисто це моя позиція. І коли з досвідом також мене як військового капелана, я не раз, власне, навіть будучи на Сході, зустрічався з людьми, які, так як ви кажете, казали «здравствуйте» чи «доброго дня». І коли я мав вітатися, я розумів, що якщо я скажу лише «Слава Ісусу Христу», вони не будуть знати, як це відповісти. Тобто вони, можливо, через брак культури, освіченості та і вихованості, і знання, вони не знають, як відповісти. Відповідно, для мене було, перш за все, момент, щоб не засоромити їх, і я дуже часто казав «доброго дня» і одразу ж казав «Слава Ісусу Христу». Тобто вони відповідали «доброго дня». Вже чи відповідають «Слава навіки», ну, дехто знав, дехто не знав. Але в такий спосіб я навіть в частинах старався помалесеньку вводити, щоб вони навчалися, як правильно вітатися християнським вітанням і відповідати.
Ну, але якщо людина все ж таки так вітається, приходить на роботу, так, і каже «добрий день», ну, то вона не християнин чи як? Чи це є <laughs> такою ознакою віри обов'язковою для людини? Казати «Слава Ісусу
Я не можу сказати, що людина, яка вітається «добрий день», вона не є християнин, бо все ж таки кажу, це може торкається більш цивільного життя. Можливо, людина соромиться, так? Тобто, як на мене, важливо не соромитися нашої віри і все ж таки своїм прикладом надихати людей до того, щоб день розпочинати з християнського вітання, з Божого благословення. Чи коли ми йдемо біля храму і людина перехреститься, Дуже часто молодь цього соромиться, та? Але я не раз кажу, що пам'ятайте, що це навпаки добрий крок певних місій, навіть коли їдемо в транспорті, може хтось забувся, але коли ми перехрестимося, це тако дасть момент і іншому згадати, що я їду поруч біля храму і можу привітатися з Богом, та, і в такий спосіб засвідчити, що я є християнин. Ось тому.
Дякую.
Тому так.
<clears throat> Отже, ще скажіть, будь ласка, такий є аспект, який хотів торкнутися. От привітання, особливо там, де це поширено, в селах, наприклад, так, або в певних середовищах. І багато людей, вони вже не задумуються над тим, що кажуть. Кажуть, слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. І для людей, ну, це стає такою звичкою, але в цьому вітанні ми маємо ім'я, так, ім'я Господнє, і ми маємо Божу заповідь: не прикликатимеш або не вживатимеш імени Господа Бога твого намарно. Чи нема тут загрози порушення цієї Божої заповіді, коли ми використовуємо його вже, знаєте, не як дійсно прославу Бога від серця в молитві, а як частину традиції, культури, етики, ну, привітання. Часто це інколи дивишся блогерів: слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! І то якийсь такий виходить, ну, ніби Бога прославляють, а ти слухаєш, а щось в душі недобре. От, з іншої сторони, ну, а як ще? От, що би ви на це сказали?
Безумовно, що тут є певний, як ви кажете, певний ризик такого звиклості, так, коли ми не раз можемо промовляти ім'я Бога. Хоч я не думаю, що це стосується саме, якщо ми говоримо про тему християнських вітань, що це стосується цього, бо все ж таки ми вітаємося в певний час чи певній нагоді, так? Дай Боже щастя, дай Боже здоров'я, слава Ісусу Христу. Тобто це є певний визначений момент до тих вітань. Однак, якщо людина, безумовно, вживає «О Боже» в будь-яких обставинах, та, чи в жартах, в анекдотах, святі речі, церковні речі, ну, безумовно, це вже безпосередньо торкається цієї заповіді Божої, не взивай намарно ім'я Господнє. Ось, бо насправді ми, як християни, маємо усвідомлювати, що вживаючи ім'я Боже, оцей момент прослави Бога, це велика сила віри і нашого духу. І це дає можливість оприсутнювати Бога між нами. Ось. І якщо ми це робимо з глибиною нашого серця, нашої душі, це насправді дуже великий щит захисту і Божої присутності. І навпаки ж, так, якщо ми це не переживаємо і це говоримо, так би мовити, автоматично, ну, тоді воно втрачає цю глибину, цей сенс.
А <clears throat> якщо як реагувати, наприклад, християнину, коли бачиш або чуєш, як Боже ім'я, от, зокрема, у привітаннях, ну, вживається недоречно, або без належної поваги чи усвідомлення. Бо ніби як зробиш зауваження, то ставиш людину в незручне становище, або можеш навіть стосунки зіпсувати з нею. А як промовчиш, то ніби теж як гріх чиниш, бо бачиш, що неналежно так, людина не шанує Бога, і змовчав на це, так? Ніби як, ну, пішов на компроміс, недоречний компроміс. Як знаходити оцю золоту середину в таких коли попадаєш в такі обставини?
Мені видається, перш за все, що людина, яка приходить, наприклад, до храму, такого не зробить. Так? Тобто, все ж таки, вона знає, що це місце особливе для християн. Натомість, коли ми спілкуємося з людьми, які, можливо, ще нас не знають більше, то наша позиція має бути, знову ж таки, не стільки їх скритикувати і віддалити від Бога, а як все ж таки зазначити, що Бог для мене є на дуже великому, на особливому місці. Так, якщо, як Августин каже, якщо Бог в тебе на першому місці, все інше на своєму місці. Відповідно, в тій розмові, напевно, слід дуже так тонко зазначити, що Бог для мене є щось дуже важливе. І ця людина, вона це дуже відчує. Бо інколи людина, котра це говорить, вона не відчуває Бога так близько. І тоді, відповідно, цей жарт, він є таким дуже для них простим, ось, але водночас вони не усвідомлюють тої відповідальності. Тому, коли ми будемо їм пояснювати, все ж таки, але на своєму досвіді, що Бог відіграє до мене дуже важливу роль, і коли ми говоримо про Бога, це щось дуже велике, я думаю, що вони зрозуміють, що в тій розмові вартує десь поводитися коректно, і також щодо християн.
Угу. От ми згадували сьогодні, отче, якраз наша тема про Боже ім'я і Божа заповідь, так, не взиватимеш імені Господа Бога намарно. Чому Господь, ну, на вашу думку, так виділив? Це одна з 10 заповідей, і він так виділив, поставив її в одну з перших для того, щоб людина шанувала його ім'я. Чому це важливо? І от, відповідно, це пов'язано з християнськими привітаннями. Тобто, коли ми вживаємо Боже ім'я в своєму привітанні, ви ж згадували, це виходить за межі там етики, чи культури, чи традиції. Це є, ну, певна духовна сила, певне Боже благословіння. Але тут цікавий фактор. Боже ім'я може принести в життя людини як благословіння, так, якщо прочитати Божу заповідь, там написано, що не залишить Господь без кари того, хто вживає ім'я Його неналежно. Це одна, напевне, з заповідей, єдина з 10, де Господь прямо каже, що за неї людина буде нести відповідальність. Чому так цю заповідь Господь виділяє?
Ну, я думаю, що перш за все, ми, дивлячись з життя Ісуса Христа, після народження ми бачимо, що вживання імені Господнього, воно має велику силу. І так, як ви кажете, воно або нам стає корисним в нашому духовному житті, або рівно ж навпаки приносить, якщо ми робимо це без пошани, приносить все ж таки не шкоду від Бога, але, на жаль, цю беззахисність від різного зла і таке інше. І, власне, в Святому Письмі ми не раз бачимо, що Апостоли ім'ям Господнім навіть злих духів виганяли, так? Тобто це такий момент такої сили, яку робить людину в такої певній мірі вищою, навіть над тими злими духами. І це є не через усвідомлення людської сили, але першість через значення Бога, ім'я Бога в своєму житті і в боротьбі проти зла. І тому, як на мене, оцей перший заповідь, так, як ми говоримо, називай намарно ім'я Господнє, Господь Бог хоче, щоб ми були сильними, щоб ми вірили в цю силу Божу, щоб ми не втрачали цієї сили Божої, але коли ми будемо жити в ім'я Господнє і діяти через ім'я Господнє, ми будемо, власне, під Божим крилом.
<clears throat> Ось отже, 1 січня, це восьмий день буде вже після Різдва, і це свято обрізання Господнього, і інколи ще в католицькій традиції називають найменування, тобто Господнього. Так? Ми знаємо, що дитині при хрещенні <clears throat> також дається ім'я. Ось, хотів вас запитати от про вибір імені для дитини, так? Бо сьогодні можна інколи прочитати, що дітям дають такі дивні імена, деколи навіть трохи такі смішні імена. Ось, наскільки важливо батькам от підходити до вибору імені дитини, так? Якими критеріями їм треба користуватися, щоб це ім'я, яким вони назвуть свою дитину, воно принесло благословіння? Бо ми знаємо, що ім'я Ісус так само, це не Йосиф і Марія, а ангел з неба сповістив. Отже, наскільки важливо, ну, якщо ангел не сповіщає батькам, так, але, можливо, Господь кладе їм на серце, як їм правильно вибрати ім'я для своєї дитини і охрестити його чи її?
Ви знаєте, я маю четверо діток, і ми мали можливість вибирати імена нашим дітям, як батько чи мати, і аналізуючи життя, як ви кажете, що нас надихає, та? Як на мене, я собі так аналізував в своєму житті, і можемо себе запитатися, чи ми би назвали свою дитину іменем тої людини, яка в нашому житті десь поводилася недобре. Тобто, не буду давати приклад, бо всі насправді імена є добрими, але, на жаль, інколи людина може зіпсувати це ім'я, так, своєю поганою поведінкою, своїм стилем життя і таке інше. Відповідно, якщо така людина з таким іменем десь траплялася чи трапляється в нашому житті, ну, мені видається, що нам було важко назвати дитину, навіть якщо це ім'я є добрим, так, світлим, ось, і багато людей його можуть нести. Але воно буде нас асоціювати з цією людиною. І, відповідно, я думаю, і відповідно також і в моєму житті, та, ми називаємо імена тих людей, які для нас в нашому житті принесли якесь світло, якусь радість, та, якийсь позитив, якийсь духовний супровід. І, відповідно, називаючи цим іменем, ми також хочемо, щоб наші діти, ось чи Марія, та, чи Йосип, чи інші імена святих, яких ми знаємо, також наслідували, власне, ті кроки святості, світла цих людей.
Добре, дякую.
Може, це більш така проста річ, цивільна, та, але вона, як на мене, має місце в житті.
Які імена ви дітям своїм дали, якщо можете поділитися?
Так, в мене є син, який називається Святослав. Ось також донечка Вероніка, Тереза і Марія. Марія, бо народилася на святвечір перед Різдвом, рік тому.
Можете так коротко сказати, чому саме ці імена ви обрали для своїх дітей?
Напевно, Святослав через те, що все ж таки, я не кажу, що блаженніший Святослав, бо у нас голова церкви блаженніший Святослав, але насправді, навіть скажу так, може воно не так більше християнське поширене, та, але воно, кажу, відповідно, мені відзеркалило людину, яка глибоко духовна, обізнана, та, і має певний таку дисципліну, ось такий характер, як людини духовної, та, так і цивільної. Ось. Вероніка, ну, це більше також, напевно, з такої церковної складової, та, що все ж таки Вероніка дала той платок, який відбився, обличчя Христа відбилося, і вона була та, яка хотіла бути і допомогти, власне, Христові, бути поруч з ним. Тереза. Тереза, ви знаєте, є багато Терез святих, але Тереза також мені відзеркалювала, і свята Тереза, вона написала такий твір цікавий «Кастелло Інтеріоре», цей внутрішній замок, яка описувала про те, що насправді є щось важливіше за наш зовнішній світ. Та? І свята Тереза описує про цей Кастелло Інтеріоре, внутрішній замок, який ми маємо насправді доглядати і жити ним краще навіть, аніж зовнішнім нашим виглядом. Ось. Ну, але наша Марія це, безумовно, вибрала сама своє ім'я, бо народилася на святий вечір Різдва Христового.
Дякую, отче. І наостанок нашої розмови ми говоримо з вами 31 грудня, скоро наступить новий 2026 рік. Ви капелан Львівської міської ради, також ви капелан, священник гарнізонного храму міста Львова. Що би ви побажали нам всім, враховуючи теперішні обставини, в новому році?
Я би побажав, щоб все ж таки в цьому новому році ми не боялися. Ми пережили вже дуже непрості часи, і ми хотіли би, щоб було в себе дуже набагато краще. Але кожен християнин, особливо в перших століттях, він, я не знаю, він, напевно, також хотів, щоб було пришестя Христа одразу ж, було добре, але все ж таки оцей крок боротьби робив їх сильнішими. І ми маємо церкву завдяки цьому. Тому я би бажав кожному з нас, щоб ми не боялися, щоб ми те, що ми сьогодні говоримо, від привітання, християнські вітання, не стидалися також Бога у своєму житті. І пам'ятали, і багато ми чуємо, як капелани, що ці важкі 4 роки, ба більше, бо маємо війну вже з 14-го року, ми пережили тільки завдяки Богові, який діє через наших захисників, яким ми сьогодні справді дуже дякуємо. Ось тому оця віра в Бога, це й підтримка один одного і надалі має супроводжувати. І я впевнений, що буде перемога, не мир лише, але перемога на нашій землі.
І ви капелан Львівської міської ради, що б ви побажали владі, не тільки місцевій, муніципальній, а взагалі владі в Україні в цьому році?
Рівно ж витривалості, але також і чесності. Знаєте, Господь Бог каже, я є дорога, правда і життя. Якщо влада є чесна, якщо вона говорить правду і трудиться для добра народу, то люди це дуже відчувають. І, власне, я бажаю, щоб ми гідно працювали на славу Божу. Пам'ятаємо, що ми в церкві молимося кожного дня за владу. І це робимо щиро для того, щоб Господь Бог через них діяв для потреб тих людей, з якими вони опікуються, за які несуть певну відповідальність. Тому натхнення, і кажу, з таким сумлінням цієї праці служити людям.
Дуже дякую, отче, за цю розмову. Також бажаю вам <laughs> успіхів і натхнення в вашому служінні і до всіх Божих благ.
Навзаєм.
Дякую всім, хто нас слухав. Будь ласка, підпишіться на нас, хто ще не підписаний. І також в новому році бажаємо і від нашого сайту, від нашого каналу всім, то, що приєднуємось до привітання Отця і до побажання Отця, перестати боятися і почати розуміти, чому Господь допускає, так, в нашому житті ті чи інші речі, а не тільки чекати, коли вони закінчаться. Бо інакше так можна ніколи школу не закінчити, а залишатися вже і другий, і третій рік в тому самому класі. Може, зрештою, треба вивчити урок і здати його, і перейти в наступний. Всього доброго тоді. З Богом.
Щасливого Нового року! Христос рождається!
Славімо Його!
Дякую.
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати.